Вітаю, я Наталка Лютеринська. Про події в Україні та світі зараз на ТВі. У цьому випуску ви побачите. Місцеві вибори в Україні. Знову фальсифікації і каруселі. Одеса без електрики. Постачання досі не відновили після стихії. Туреччина на межі революції. Каруселі, мертві душі та вкидання бюлетенів. З усіх позачергових місцевих виборів, які відбулися в Україні в неділю, найбільше нарікань з боку спостерігачів викликало обрання міського голови Василькова. Представники комітету виборців на дільницях зафіксували чимало порушень. Нагадаю, за крісло міського голови Василькова на Київщині головна боротьба точилася між кандидатом від опозиції Сергієм Сабовим та кандидатом від партії регіонів Володимиром Сабадашем. За даними паралельного підрахунку голосів від мережі «Опора», розрив між Сабовим та Сабадашем становить двісті сорок голосів. За представника партії регіонів проголосували три тисячі триста дев'яносто п'ять виборців, за кандидата від політичної партії «Удар» – три тисячі сто п'ятдесят п'ять. Третє місце посів екс-мер Василькова Валерій Попович. Комітет виборців уже заявив, що процедурні порушення під час голосування і підрахунку голосів могли вплинути на результати виборів мера. Яким був цей день у Василькові і як рахували голоси, знають Олена Стецюк і Віталій Маргалик.
Суцільне благо для людей у програмі і перемога у кишені. Провладний кандидат Володимир Сабадаш очікував офіційно стати керманичем міста ще до півночі.
У мене було багато людей на зустрічах. Я думаю, що я доніс їм свою думку. Ось. І тепер о двадцять другій годині будемо чекати результатів, наскільки я зміг їм правильно донести свою думку.
Голоси містян стали вирішальними, та чи справжні вони, сумніваюся в опозиції. Каруселі, спортсмени та видворення спостерігачів стали ознакою васильківських перегонів, кажуть активісти. Дільниця двісті вісімдесят три. Довіреній особі Сергія Сабова показали на двері за усною домовленістю.
Вона заважала працювати, зробила зауваження, чому там сумочки стояли в куточку, а ми сумочки не можемо ніде діти.
По закону вони повинні були зупинити процес голосування, провести засідання комісії, тому що це є колегіальний орган, прийняти рішення про те, що когось видалити, і потім продовжувати процес голосування.
Сумнозвісні каруселі – символ чи не кожних виборів в Україні. Звичайний проїзний квиток став таким собі посвідченням своєї людини для отримання бюлетеня замість когось.
Маючи відповідні розпізнавальні знаки, це був, був факт, що паспорта в однаковій обкладинці або якісь там коричневі папірці, підходили до членів Д В К, які були одягнені, або елемент одягу мав рожевий колір, і намагалися таким чином отримати бюлетні.
Таких молодиків затримали з десяток, кажуть в опозиційному штабі. Переважно це гості з Києва та Вишневого. Деяким із них без транспорту не обійтись, ледь на ногах трималися. Підкинути свій голос не вдалося.
По паспорту, який у нього був, ця людина проживає в місті Києві. Приїхала слідчо-оперативна група, і він був доставлений до Васильківського міського відділу.
Щодо всіх порушень влада киває на опозицію, буцімто піар їм потрібен.
Одне-два порушення одинокі на таке велике місто, на тридцять три тисячі, здається, виборців, ну без цього не буває.
Та карусельники лише один бік медалі. Одна справа голосувати, інша рахувати. Арсеній Яценюк помітив, членів Васильківської Т В К вже десь бачив.
Там всі ті самі члени комісії. Я перевірив по списку. Та сама комісія залишилась, яка була в десятому році. Якраз за ними плаче прокурор.
Аби прокурор не плакав за членами Т В К та Д В К, лідер удару Віталій Кличко вирішив особисто попередити рахувальників про відповідальність.
Ми зробимо все, щоб ніхто не уникнув відповідальності, хто буде е, задіяний в таких е, діях. Е, Порушувати ні в якому разі неможливо, і ми сподіваємося, що підрахунок голосів буде також об'єктивним.
Та як тільки Віталій Кличко пішов, почалося найцікавіше. Члени Д В К зачинили двері і почали рахувати голоси. Уже тоді стало відомо, що перемогу хочуть віддати провладному кандидату. Те, що переможе Сабодаш, спостерігачі від громадської мережі «Опора» зрозуміли ще до остаточного підрахунку голосів, бо помітили спроби вкидання пустих бюлетенів і маніпуляції з явкою.
На дільниці вісімдесят було зафіксовано випадок неспівпадання явки з тією, що фіксувалася протягом дня спостерігачами, і було знайдено під столом сто дванадцять бюлетенів.
Ближче до ранку оголосили попередні результати. З незначним відривом переміг Володимир Сабодаш. Член Т В К від опозиції Галина Литвиненко з таким рішенням не погодилась.
Уже третій раз на виборах нам нав'язують одного мера. Люди не голосують, але стає мером той, якого хочуть бачити влада. А ми проти цього.
Відтак опозиція пообіцяла оскаржувати результати виборів у Василькові в судах. Олена Стецюк, Віталій Маргалик, Антон Квітень та Андрій Шурін. ТВі.
Лідери опозиційних і провладних фракцій вже зробили заяви щодо виборів у Василькові. Далі пряма мова.
Необходимо учи, научиться достойно проигрывать, а не искать какие-то варианты.
Ми будемо оскаржувати результати цих виборів, так званих виборів в судах. Чому? Тому що влада знов цинічно вдалась та викривлення волеіз'явлення громадян.
І в неділю в Україні на позачергових виборах обрали понад сотню сільських, дев'ять селищних та шість міських голів. Голосували в Криму, Закарпатській, Київській, Луганській, Миколаївській та Чернівецькій областях. Як усе відбувалося, дивіться в наступному сюжеті.
В Алчевську на Луганщині за крісло міського голови змагалися представник партії регіонів і комуніст. Хоча за попередніми даними регіонал Володимир Косюга набрав п'ятдесят відсотків голосів виборців, команда його опонентів заявила, студентів змушували голосувати за регіонала. На відео група хлопців йде з виборчої дільниці, тим часом спостерігачі в одного з них помічають списки.
Списки.
А что ты выкидываешь с кармана, это раз?
Держите. Смотрите, фотографируйте, записывайте.
Что ты выкидываешь?
Списки студентов, которые идут на голосование.
А можно посмотреть?
Да. Снимайте.
Какие списки студентов? Ты мне объясни.
Которые проголосовали.
Это мои, это мои личные, это мои. Стой!
Спокойно.
Ты меня не рви. Списки это мои.
Спокойно, снимайте на камеру все.
Ты что, сдурел или что? Это мои списки.
Списки студентов.
Правоохоронці заяву про порушення прийняли, втім голова міськвиборчкому переконаний, що вони на підсумок голосування не вплинули. другого червня в ста сімнадцяти населених пунктах країни відбувалися позачергові вибори сільських, селищних і міських голів, а також проміжні вибори депутатів місцевих органів влади. В Ялті прогнозовано переміг секретар міськради регіонал Сергій Ілаш. Він набрав понад шістдесят відсотків голосів, а його найближчий переслідувач з Кримської регіональної партії «Союз» ледве перевищив показник у шість відсотків. Спостерігачі стверджують, що в Ялті порушення під час виборів були масштабними.
По сути, были сфальсифицированы в последние четыре часа голосования, когда явка избирателей резко возросла, при том, что наблюдатели, по сути, существенного притока избирателей не заметили, однако по спискам избирателей, по отчетам избирательной комиссии, явка начала вырастать в разы. Вот. И это явление сопровождалось такими фактами, как удаление наблюдателей с избирательных участков, членов средств массовой информации.
Новим міським головою угорськомовного райцентру Берегове на Закарпатті обрано представника Демократичної партії угорців Золтана Баб'яка. Він отримав майже п'ятдесят п'ять відсотків голосів. На другому місці представниця популярної на Закарпатті партії «Єдиний центр» Ольга Бізіля – майже двадцять три відсотки. Суттєвих порушень, які б могли вплинути на результати голосування, спостерігачі тут не зафіксували. Нового міського голову підтримала партія регіонів.
Сьогодні був, був зроблений е, правильний вибір. Я, я бажаю, що після цього дня, після світлого дня неділі, можемо сідати за стіл переговорів та робити далі свою роботу. Для мене дуже важливо мати свою команду так, щоб все було гаразд.
Загалом представники владної партії здобули перемогу у вісімдесяти шести відсотках населених пунктів, де відбулися вибори. Андрій Деркач, Заріна Ваапова, Олена Бікоєва, Катерина Подінєжна, ТВі.
Голову Ц В К у відставку. Сьогодні Віктор Янукович вніс до Верховної Ради подання про дострокове припинення повноважень голови Центрвиборчкому Володимира Шаповала. Причина у зв'язку з досягненням останнього шістдесятип'ятирічного віку. Іншим поданням президент вніс на розгляд парламенту кандидатуру Олександра Копиленка на посаду члена Ц В К. Копиленко зараз є директором Інституту законодавства Верховної Ради України. Нагадаю, Володимир Шаповал очолив Центрвиборчком у червні дві тисячі сьомого року. Влада зробила перший крок до здачі української незалежності. Підписали меморандум з Росією про статус у Митному союзі. Так оцінив ситуацію лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсеній Яценюк. На погоджувальній раді сьогодні він заявив, що прем'єр Микола Азаров має оприлюднити директиви, які отримав під час підписання меморандуму. А також, за словами Яценюка, треба негайно ухвалити закон про внутрішню і зовнішню політику, де буде чітко прописане прямування України до Євросоюзу. У провладній партії наполягають, нічого страшного від того, що Україна стала спостерігачем у Митному союзі, не сталося. І від співпраці з Є С ніхто не відмовляється.
Такий закон повинен бути негайно проголосований, в тому числі партією регіонів, і підписаний президентом Януковичем. Це є основною ключовою вимогою опозиції. Ми хочемо, щоб народ України знав, що Україна йде тільки до Європейського Союзу, і будь-які інші утворення, які гарантують персональні гарантії для президента і не мають нічого спільного з європейським майбутнім для України, не стануть частиною об'єднавчих процесів.
Це е, наміри України. Е, ми будемо дивитися, як працює всередині таможенний союз, е, як може, на яких, по яким питанням машина може е, спілкуватися, по яким напрямкам. І е, тоді будемо визначатися. Коли ви почитаєте звернення і подання президента до Верховної Ради, там написано все, що Україна, головне питання – це євроінтеграція.
Між тим, у Федерації роботодавців України вже створили комітет з адаптації виробників до стандартів Митного союзу єдиного економічного простору. Кажуть, що таким чином захистять український бізнес. Суд у справі членів партії «Демократичний альянс» продовжить своє засідання о дев'ятій вечора. Сьогодні цілий день він не може визначитися, чи образили дії активістів честь і гідність президента України. Нагадаю, вранці кілька людей влаштували акцію протесту, розгорнули плакат уздовж столичної вулиці Богатирської, де прямує кортеж президента Януковича. Напис на плакаті «Янукович пішов геть з Києва». На ще одному полотні було написано «Києву вибори». Правоохоронці арештували чотирьох найактивніших. Серед них і лідера партії «Демократичний альянс» Василя Гацька.
Справу активістів розглядають в Оболонському районному суді Києва. Їм інкримінують порушення за статтею «Злісна непокора міліції». Клопотання адвоката затриманих щодо долучення до справи свідків суд відхилив. Натомість, за словами молоді, у документах фігурують свідки, яких взагалі не було на місці події.
Я його запитував, чого ви сюди прийшли? Мене привезли, сказали, щось треба підтверджати, але що я саме не знаю. А де ти був? Я був в метро Оболонь. Така я ці події, де відбувалися, ти знаєш? Я нічого не знаю, сказали, зараз розкажу. Тобто цей документ у нас є, але суд відмовився його долучати.
І далі у нашому випуску про такі події. Активісти просять підвищити акцизи на пиво. Четверо загиблих і десятки зниклих безвісти. Європа потерпає від повеней. Масштабна пожежа у Китаї. Через відсутність електрики у помешканнях одесити перекрили рух на вулицях. Місцеве енергопостачальне підприємство планувало виправити ситуацію до початку робочого тижня. Але досі без струму залишається близько сотні багатоповерхівок і понад двісті приватних будинків. Дотепер не повністю відновлено роботу міського електротранспорту. Подекуди є проблеми з природним газом. Міська влада запевняє, що струм з'явиться за кілька днів, а постачання газу відновлять уже сьогодні.
Служба газа получила восемьдесят три заявки, на сегодня на утро осталось невыполненных тринадцать заявок. Причем это заявки не отключения, это где-то деформация, то есть по сути почти весь газ, я думаю, до конца дня ну, точно будет все устранено, то есть все с газом будут.
Уже п'ятеро загиблих і десятки зниклих безвісти, режим надзвичайного стану, руйнування і масова евакуація. Стихія зараз лютує в Чехії, Німеччині, Австрії, Швейцарії і Польщі. Як заявляє гідрометцентр, до України повенева хвиля дійде через двадцять-двадцять п'ять днів. Якої вона буде сили, невідомо, бо ж перший найсильніший удар прийшовся на Європу. Її накрили найсильніші за останні два десятиліття повені.
Прага йде під воду. На вулицях не чути власних думок через сирени. Рятувальники зупиняють потоки води мішками з піском. Людей із полону стихії витягають армійці. Затоплені сотні населених пунктів і не лише дрібних. Тут зачинено усі станції метро. На лінії вийдуть додаткові автобуси і трамваї. Щоправда, не всюди зможуть проїхати. Штаб порятунку створили у мерії. Операцію очолив сам міський голова.
Чергують усі рятувальники. Уряд на допомогу закликав військо. Упоратися з бідою людям допомагають організовані загони волонтерів.
Вода прибуває швидше, ніж очікували польські рятувальники. На півдні зупинили залізничне сполучення. Людей евакуюють за допомогою військової техніки. У місті Каменна Гура потік підіймається щогодини на двадцять сантиметрів. Він уже на півтора метри вище за критичний рівень.
Вода стрімко спускається із гір. Ситуація погіршується. У безпеці лише міста і села на узвищах.
Двомісячна норма опадів за вихідні випала в Австрії. Рятувальники поспішно укріплюють греблі поблизу Зальцбурга. Місто – важливий залізничний центр. І навіть невеликий збій ускладнить роботу всієї колійної системи Європи.
Зараз фатальна ситуація для міста. Усі будинки затоплено, люди налякані. Ми не скоро побачимо туристів.
У Німеччині річка Ельба поблизу Лейпцига підійнялася майже до верхівок дерев. Вода наступає. Уже розмито сорок відсотків усіх сільськогосподарських угідь. Найбільше постраждала промислова Баварія.
Буде найсильніша повінь із досі бачених. Варто готуватися до гіршого лиха, ніж ми мали дев'яносто третього. Вода підійметься на шість метрів.
Працюють молоді й старі. Усі тягають мішки з піском. Чудес синоптики не обіцяють. Червень у Німеччині видасться холодним і дуже дощовим. Максим Плоткін, ТВі.
У Німеччині найбільше стихія загрожує східним і південним землям – Баварії, Тюрингії і Саксонії. Там оголосили надзвичайний стан. Дві людини загинуло, на допомогу поспішають військові. Детальніше про повінь у Німеччині ми розпитаємо Захара Бутирського з Deutsche Welle. Отже, Захаре, що зараз у вас відбувається? Німецькі чиновники кажуть, що це найбільша повінь за останні півстоліття. Чи це правда?
Вітаю, Наталку. Це зовсім не перебільшення. І повінь на Ельбі дві тисячі другого року, і нинішня є столітніми, тобто такими, що статистично трапляються раз або два на сто років. Сьогодні в баварському місті Пассау зафіксували рекордний рівень Дунаю – майже дванадцять з половиною метрів. У Лейпцигу прорвало дамбу. Влада в цілій низці міст звернулась до людей, щоб ті залишили свої оселі. В евакуації беруть участь тисячі рятувальників, тобто не лише рятувальні служби, але також федеральна поліція та Бундесвер.
Захаре, а що кажуть про наслідки повені? Найгірше вже позаду, чи вода ще підніматиметься?
Безпосередньо в нас в Бонні та загалом на заході Німеччини повені не загрожують, хоча рівень води в Рейні тут також піднявся. А от в деяких містах Саксонії та Баварії туристам краще зараз не їхати. Скільки ще так триватиме, невідомо, ситуація продовжує погіршуватися. Піку стихії начебто очікують завтра. Завтра ж канцлер Німеччини Ангела Меркель відвідає постраждалі регіони. Через три з половиною місяці вибори до Бундестагу і повені, очевидно, будуть однією з головних внутрішньополітичних тем. Тож Меркель могла б підняти свій рейтинг, як свого часу це зробив Герхард Шредер своєю активною участю в боротьбі з наслідками аналогічної стихії дві тисячі другого року.
Дякую. Це був Захар Бутирський з Deutsche Welle про повінь у Німеччині.
Кіоски для торгівлі млинцями замість каштанів у центрі міста. Таке рішення влади Путивля на Сумщині вивело людей на вулицю. Кількасот містян зібралися там, де кілька тижнів тому квітли каштани. Дерева росли близько п'ятдесяти років. За цей час вони стали частиною міського краєвиду. Їх спиляли вночі, потайки. Каштани опинилися на території, яку місцева влада вирішила передати в оренду під встановлення кіосків. Тепер представники міськради вдають обдурених, а хто знищив дерева, не кажуть. За неофіційною інформацією, рішення про ліквідацію дерев прийняв секретаріат міськради.
Мы хотели рассмотреть этот вопрос для того, чтобы принять какие-то альтернативные варианты. Но, к сожалению, в ночь перед сессией каштаны были спилены.
Деревья мы садили, мы строили универмаг. Прошло время, эти цветы, эти, эти деревья являются украшением города. Это, я считаю, надо, чтобы разобрались правоохранительные органы, почему ночью, когда спит город, срезают деревья.
Майже дві тисячі людей за ґратами через протести, сотні поранених і двоє загиблих. Туреччина на межі революції. Вуличний виступ проти забудови Стамбульського парку виріс вихідними у масштабну політичну акцію. Мітингувальникам уже замало зберегти зелений Таксим Гези. Сотні тисяч молодих громадян вимагають нової влади і відставки прем'єра Ердогана. Той вирішив іти ва-банк. Безлади поки вщухли, але протести тривають.
Реджеп Ердоган зі свитою міністрів і речників з'являється перед телекамерами. Від прем'єр-міністра очікують визнання помилок і перегляду поспішних політичних рішень. Натомість головний урядовець звинувачує опозицію у підбурюванні людей, а протестувальників називає купкою мародерів.
Ті, хто програли демократичні вибори, збираються завдати нам поразки, використовуючи протестні методи.
У відповідь на таку зухвалість в Анкарі намагалися прорватися до резиденції прем'єра. Поліція розганяла людей сльозогінним газом, а ті палили автівки на шляху відступу. На майдані Таксим у Стамбулі обстановка поки тримається мирна. Маніфестанти танцюють, співають і магічними примовляннями закликають Ердогана піти.
Теракти у місті Рейнхалла, заборона алкоголю – і це лише крапля. Наше особисте життя всіляко обмежують.
Турки розгнівані авторитарним духом політики прем'єра. Реджеп Ердоган править країною уже десятиліття. Його партія надто заісламізована, хоча сам політик наполягає на світському стилі свого правління. Максим Плоткін, ТВі.
Масштабна пожежа на птахофабриці на півночі Китаю забрала сто дев'ятнадцять життів. Ще півсотні людей важко поранені. Вогонь спалахнув через витік рідкого аміаку. Речовина дійшла до електродротів, прогриміло одразу два вибухи. Лихо сталося якраз під час перезмінки. У заручниках опалених бетонних корпусів опинилося триста п'ятдесят людей. За попередньою версією слідства, фабрика зайнялася через недотримання техніки безпеки.
Наш наступний крок – віднайти усіх поранених і подбати про них. Потрібно убезпечитися від іншої такої трагедії. Ми починаємо розслідування і з'ясуємо причини лиха.
Довічне ув'язнення за правду про американську армію. Сьогодні судять головного інформатора Вікілікс, солдата Бредлі Меннінга. Молодик передав сотні тисяч таємних документів викривальному інтернет-порталу. Горезвісне відео розстрілу мирних людей у Багдаді дві тисячі сьомого світ побачив теж завдяки Бреду. Два роки тому йому висунули звинувачення за двадцятьма двома пунктами. Половину з них армієць визнав. Свій вчинок Меннінг пояснив гострою потребою розповісти людям про справжні проблеми американського війська і всієї зовнішньої політики країни. Найсуворіший вирок, який очікує молодика – пожиттєво за ґратами. Підвищити акцизи на пиво і за ці гроші добудувати дитячу лікарню «Охматдит». Цього вимагає коаліція громадських організацій «За тверезу Україну». Сьогодні активісти прийшли до народних депутатів і принесли їм символічні пляшки пива з дитячими сосками. Вони підрахували, що підвищення вартості пива на гривню шістдесят три копійки за літр допоможе добудувати лікарню «Охматдит». І вже навіть розроблено законопроекти, але депутати не розглядатимуть їх цього тижня. Активісти не відступатимуть, бо кажуть, життя дітей вимагає від них іти до кінця.
Пиво у нас сьогодні, на жаль, дешевше соку, фруктів, ягід, молока і так далі. Це найдешевше, тому воно, відповідно, доступне дітям, підліткам і молоді. Ми закликаємо депутатів сьогодні, перше, підвищити акциз на пиво. За рахунок цього зменшиться споживання серед дітей. І друге, ми закликаємо депутатів підняти, так, виділити гроші на добудову лікарні «Охматдит» і спрямувати кошти від акцизу, які будуть щороку надходити, а це близько чотирьох мільярдів гривень щороку, спрямувати їх на фінансування заходів охорони здоров'я.
Я дякую, що довіряєте ТВі. Приємного вечора і до зустрічі завтра.